Сьогодні в новинах побачив цікаву інформацію від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який оголосив про те, що в Україні буде запровадження програма енергетичного відновлення, в якій нам обіцяно там навіть три напрями буде, в яких йде мова про відновлення якраз енергетичної інфраструктури. Дійсно, це гарні новини, про які ми повинні з вами говорити, тому що енергетика – це є основа не тільки економіки, основа держави. Як ми бачили, відсутність енергетики, що буває при відсутності енергетики і до чого це приводить. Тому це дійсно гарні новини. Якщо брати до цифр, то та ж сама Київська школа економіки порахувала, що збитки України від прильотів російських ракет, а всього було там 13 чи навіть 14 ракетних атак по енергетичній інфраструктурі, загальна сума збитків досягла суми більше 8 мільярдів доларів. І все це потребує відновлення, на все це будуть шукатись кошти, будуть залучатись кошти. В Україні немає жодної ТЕС та ТЕЦ, яка не підверглась би ракетним обстрілам російських агресорів. Тому відновлення буде потрібне не тільки тим же ТЕЦ, ТЕЦ, про які я говорив, а відновлення буде потрібно також і всій інфраструктурі. Я маю на увазі і ті ж самі підстанції Укренерго 750, 330, і підстанції 150, і підстанції Обленерго. Вся ця інфраструктура потребує негайного відновлення і модернізації. На все це необхідні серйозні великі кошти. На жаль, таких коштів в Україні немає і найближчий час не буде. Війна продовжується, і ми змушені направляти всі кошти, які маємо навіть в бюджеті, на військові дії. А в ситуації з відновленням ми будемо розраховувати на залучення інвестицій, на залучення коштів міжнародних фінансових установ, які дійсно будуть направлені на повну модернізацію енергетики.